Знаєте, я не буду цитувати Плутарха, процитую наших класиків Леся Курбаса. І Лесь Курбас сказав, що театр – це не лише мистецтво, а й дзеркало суспільства. Ви знаєте, коли я зайшла сюди, в цю будівлю, на цю подію, дуже багато молоді, дуже багато людей, такий вайб, музика, все прекрасно. І є відчуття того, що театр живе, театр розвивається, театр приваблює нову енергію, нові ідеї. Ми бачимо сьогодні, що на цю подію прибули наші гості і журі з-за кордону. Dear friends from abroad, thank you for your bravery and for coming here. We appreciate it a lot and thank you for helping us, Ukraine, feel that Ukraine is a part of the European scene and culture. Дякую вам і насправді величезна, величезна вдячність вам і спілці за те, що ви робите цю подію, цю премію системною. 7 років дійсно це вже історія. Я знаю, наскільки важко в нашій державі, коли постійно відбуваються якісь потрясіння, коли нас хочуть стерти як націю з лиця землі, але тим не менше робити системні речі – це те, що ми повинні робити, щоб продовжувати бути українцями, продовжувати захищати і встановлювати нашу культуру. І я розумію, що це робота величезної команди, тож величезна вдячність вам. Насправді, сьогодні роль культури, роль театру неможливо недооцінити, тому що це та мова, це та сучасна дипломатія, якою ми звертаємося не лише до наших громадян, до нашого суспільства, а й до світу. Я дуже часто це повторюю, але я свято вірю, що інколи мова театру, культури, мистецтва більше зачіпає душу наших партнерів, наших союзників по всьому світі, ніж будь-які традиційні заяви. Тому те, що ви робите, це справді національна безпека, наша зброя, культурна зброя, і дякую вам за те, що ви продовжуєте це робити. В наступному, верніше, не те, що в наступному році, я на посаді 4 місяці, і за цей час у мене були зустрічі з різноманітними театрами. Я ще не збирала всю театральну спільноту разом, розумію, що це, мабуть, буде дуже складно, вас дуже багато, але в будь-якому разі анонсую, що скоро буду збирати всіх, бо говорити зі спільнотою – це найкращий спосіб зрозуміти ваші потреби, ваші проблеми, і поки ми маємо таку можливість, будучи міністерством, їх вирішувати. Ще одну річ, яку я хочу сказати, це те, що, можливо, ви також чули, що наступного року Міністерство культури буде реалізовувати проект, який анонсував наш президент Володимир Зеленський. Він називається «1000 годин українського контенту». І це проект, який буде фінансувати аудіовізуальне мистецтво і перформативне мистецтво, яке можна виміряти в годинах. І тому театральні вистави, театральні постановки також будуть такими, які можуть бути кандидатами на отримання цього фінансування. Ми дуже сподіваємося, що ви також, і вся спільнота буде подаватися, щоб